Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. У праотця Якова було дванадцять синів: Рувім, Сімеон, Левій, Іуда, Іссахар, Завулон, Дан, Неффалім, Гад, Асір, Іосиф і Веніамін. Від них згодом пішло дванадцять колін, або по-іншому племен народу єврейського. Серед усіх своїх синів Яків найбільше любив Іосифа за лагідність і послух, і пошив йому гарний різнобарвний одяг. Брати ж почали заздрити Іосифові і зненавиділи його. Одного разу Іосиф бачив сон, що він з братами у полі в'яже снопи. І от його сніп став посередині прямо, а снопи братів оточили його сніп і вклонились йому. Іншого разу Іосиф бачив у вісні, що сонце, місяць та одинадцять зірок поклонились йому. Коли він розповів про свої сни, батько зауважив йому: «Що це за сни? Невже я і твоя мати, і брати будемо кланятися тобі?» Брати ще дужче зненавиділи Іосифа. Невдовзі після цього брати пасли стада недалеко від дому. І батько послав Іосифа навідати їх і дізнатися, чи здорові брати його, і чи ціла худоба. <clears throat> Коли він підходив до братів, то вони ще здалеку побачили Іосифа і стали казати: «От іде сновидець, вб'ємо його, і тоді побачимо, як справдяться його сни». Але найстарший брат Рувім сказав: «Не проливайте крові, киньте його лише у рів». А сам вирішив потім врятувати Іосифа і повернути батькові. Брати послухались, вони зняли з Іосифа різнобарвний одяг і кинули його в глибокий рів, в якому не було води. В цей час повз них проїжджали купці з товарами в єгипетську землю. Один з братів, Іуда, порадив продати Іосифа, і вони продали його за двадцять срібних монет. Потім вони взяли Іосифів різнобарвний одяг, вимазали його кров'ю молодого козлика, принесли до батька і сказали: «Ми знайшли цей одяг, чи не Іосифів він?»
Яків впізнав одяг і каже: хижий звір розшматував Іосифа. З гіркотою почав оплакувати Яків свого сина. Він довго його оплакував, свого улюбленого сина, і не міг знайти втіхи. Іосиф, проданий братами за порадою рідного брата Іуди за двадцять срібних монет, був прообразом Христа Спасителя, проданого вже іншим Іудою Іскаріотським, його учнем за тридцять срібних монет.